В Києві десята ранку, у марафоні «Час новин», які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Цієї ночі росіяни запустили по Україні п'ятдесят вісім ударних дронів та балістичну ракету «Іскандер». Є влучання ракети та шести безпілотників на трьох локаціях. Ще на кількох впали уламки. Повітряні сили повідомляють, що збили п'ятдесят два дрони. Небезпека була в більшості областей, окрім заходу країни. Дрони росіяни запускали з Курська, Брянська, Міллерового, Приморсько-Ахтарська. Уранці ворог почав нову хвилю атак безпілотників із північно-східного напрямку, повідомляють повітряні сили. На місці надзвичайної ситуації на Київщині триває ліквідація наслідків вибухів, що сталося напередодні пізно ввечері. Можливі затримки потягів на дві-три години, повідомляє Укрзалізниця. Інцидент стався на залізничній інфраструктурі. Що саме трапилося, офіційно не повідомляють, але є постраждалі. В момент вибухів колією рухався потяг Харків-Перемишль. Троє жінок отримали гостру реакцію на стрес, повідомляє Київська обласна військова адміністрація. двісті сорок пасажирів евакуювали. Згодом потяг вирушив змінним маршрутом. Більшість людей продовжили подорож. На час відновлювальних робіт потяги далекого сполучення курсують в об'їзд ушкодженої ділянки через Миронівку або Коростень. Приміські поїзди також рухаються зі змінами у графіку. Вся актуальна інформація щодо затримок та нового розкладу є на ресурсах Укрзалізниці. У Запорізькій області російська армія вбила людину та ще двох поранила, повідомила обласній військовій адміністрації. Ворог атакував дронами Пологівський район. Загалом впродовж доби окупанти обстріляли п'ятнадцять населених пунктів області. Загалом чотириста сімдесят п'ять ударів. З авіації росіяни гатили шість разів по Гуляйполю, Приморському, Залізничному, Малинівці, Червоному і Полтавці. По території області агресор запустив понад триста різних безпілотників, переважно F P V-дрони. Ще понад сто п'ятдесят разів окупанти відкривали вогонь з артилерії. Надійшло п'ять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків і господарчих споруд. Внаслідок російських атак на Харківщині минулої доби загинула одна людина, ще п'ятеро постраждали. Агресор обстріляв сім населених пунктів області. Напередодні ворог вдарив із реактивної системи залпового вогню по селищу Борова. Загинув чоловік, ще двоє поранені. Потрощені житлові будинки, господарські споруди, виникли пожежі. Рятувальники Д С Н С шукали людей під завалами. І саме в цей час окупанти знов вдарили по селищу уже авіабомбами. Надзвичайники не постраждали, повідомили в Д С Н С Харківщини. Також росіяни обстріляли Куп'янськ, там ушкоджені троє людей. Армія Росії за минулу добу більше сотні разів обстріляла Сумщину. Під вогнем опинилося п'ятдесят шість населених пунктів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти гатили двадцятьма керованими авіабомбами, запускали ударні та F P V-дрони, скидали вибухівку з безпілотників. Найбільше російського залізяччя летіло по Сумському та Шосткинському районах. У Сумській громаді знищено два приватні будинки, ще кілька понівечені. Пошкоджена також багатоповерхівка та три автівки. Дві садиби потрощені в Путивльській громаді, три у Миколаївській. На щастя, минулося без жертв.
Військово-морські сили України в Криму вразили комунікаційний вузол Чорноморського флоту Росії. Це сталося вночі проти одинадцятого вересня на території сто вісімдесят четвертого науково-дослідницького експериментальної бази Севастополя, повідомляють В М С України. Комунікаційний вузол забезпечував управління підрозділами Чорноморського флоту Р Ф. Не шукати виправдання, а запровадити дієві санкції і примусити Путіна завершити війну. Президент України прокоментував заяву лідера США Дональда Трампа, який погодився на серйозні санкції проти Р Ф за умови, якщо це зроблять усі країни НАТО та припинять купувати російську нафту. Володимир Зеленський наголосив, цю позицію варто почути всім, хто досі обирає постачання з Росії. Треба, щоб споживання російської нафти меншало, і це точно буде скорочувати можливість Кремля воювати. Україна розраховує на сильні кроки Сполучених Штатів разом з усіма. Сильну санкційно-тарифну політику.
Це вже дуже довга війна Росії, її амбіцій, її можливостей, її бюджету. А отже, російської нафти, російського газу, російського урану, російських ресурсів, які роблять Путіну касу. Прошу всіх партнерів перестати шукати виправдання, чому не вводити ті чи інші санкції всіх, і Європи, і Сполучені Штати, і країни Сімки, і країни Двадцятки. Потрібні також сильні санкції проти терміналів, які відвантажують та приймають нафту з Росії. І це може бути одним з найбільших кроків до миру, які тільки можна уявити. Дійсно історичним рішенням.
Ситуація на фронті напружена. Росіяни посилюють наступ та намагаються прорвати нашу лінію оборони. Загалом напередодні відбулося сто вісімдесят чотири бойові зіткнення, а найскладніше нашим оборонцям на Покровському напрямку, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Поблизу Покровська українські воїни відбили п'ятдесят два російських штурми біля сімнадцяти населених пунктів. Дуже скрутна ситуація і на Новопавлівському напрямку. Там вчора сталася сорок одна ворожа атака. шістнадцять бойових зіткнень було на Лиманському відтинку фронту. На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські підрозділи відбили три атаки окупантів. Ще чотирнадцять російських штурмів зупинили на південно-слобожанському напрямку в районі Вовчанська. одинадцять боєзіткнень вчора відбулося на Куп'янському напрямку. На Сіверському відтинку сили оборони зупинили двадцять дві російські атаки, на Краматорському – дві, а на Торецькому – десять. Три невдалі штурми росіяни здійснили на Придніпровському напрямку фронту. За минулу добу наші сили оборони знищили вісімсот вісімдесят російських загарбників.
Ситуація на Східному фронті, отже, залишається надскладною. Бійці тридцятої бригади, які тримають оборону поруч із трасою Е сорок, усіма силами намагаються зупинити росіян, численність і ресурси яких перевищують наші в кілька разів. Противник активно застосовує розвідку та ударні дрони, обстрілює дороги, якими рухаються наші бійці, і майже щодня йде у піхотні штурми. Попри це, наші артилеристи і розвідники невпинно нищать росіян, не даючи їм просунутися. Традиційно у сюжеті буде картка і код збору на ремонт автівок, бо без них на фронті зараз ніяк. З передової репортаж Владислава Круглова.
Приблизно десь дванадцять кілометрів, отак ми знаходимося від них. Ну, під'їхати вже ближче до них, то вже становиться небезпечно. Стараємося якось не доїжджати вже туди, тому що і вас теж, <laughs> бо біда.
Ну і нас не пустили.
Неподалік траси Е сорок, що веде від окупованого Бахмуту до Слов'янська, оборону тримають бійці тридцятої бригади. На позиції артилеристів військові нас не довезли, бо у небі протягом усього часу, що ми провели з бійцями, ворог тримав і розвіддрони, і Еф Пі Ві.
Позавчора втік, божечко мене сохранив. <laughs>
Що було тоді?
Та дрон! Хлопці крикнули в радійку, що ззаді тебе дрон, то я бистренько в ліс заскочив і сховався там у лісі, і все.
Ще місяць тому доїхати до вогневих позицій можна було безпечно за темна, спокійно вивантажити боєкомплект, змінити бійців. То на сьогодні ворог вражає наші логістичні шляхи майже однаково і вдень, і вночі.
Шість кілометрів я можу за, за якихось сім-вісім минут пролетіти по полю. Стараємося швидко. Чим швидше, тим, тим ти живіший будеш.
Та дрони залітають їхні на двадцять, на тридцять кілометрів. Дуже багато ударних дронів стало. Ду, ну, типу, дуже багато останнім часом їх. І вони стараються так же само і в тили залітати нам, і, ну, особливо на оптоволокні.
Бійці, як і водій, завжди мають при собі рушницю, аби при прямій видимості збити дрон на оптоволокні, бо жоден РЕБ проти нього не діє. Та якщо на позицію артилеристів все ж вдається дістатися непоміченими, працювати з САУ два Ес один «Гвоздика» доводиться рідше, ніж ще місяць тому.
Безпосередньо на позиції дуже тяжко, швидко засікається артилерія, дуже тяжко працювати, так як колись ми працювали з одного місця, по багато снарядів ми закидали. Зараз на даний момент два-три постріли і треба ховатись в укриття. Тобто інтенсивної стрільби такої, ну, вже немає.
Та коли рашисти тиснуть і йдуть у масовані піхотні штурми, що буває майже щодня зі світанком, робота є і насамперед у дронарів, які наводять нашу артилерію.
Наші розвідники, ну, літають в небі, от вони бачать там, де планується якийсь під'їзд або прорив, вони готуються там до штурму, допустимо, стягують багато техніки або живої сили в одне місце, передають нам координати, ми наводимося по установках, ну і гасимо ворога, як кажуть. Ну, в основному піхота.
Піхота, техніка, багато штурмів, багато штурмів штурмують позиції піхоти, і приходиться дуже часто відповідати, подавлювати вогнем їх.
Бійці кажуть, у напрямку Сіверська і траси Е сорок ворог стягнув десятки тисяч одиниць живої сили, аби перерізати головні артерії, по яких наші військові дістаються до позицій.
Слов'янськ, Краматорськ – це їхні головні цілі. Тобто, за- я так розумію, що в самі, в самі міста вони не хочуть зайти, вони хочуть просто зробити великий котел. От наша задача цього не допустити.
Тож як би важко не було, бійці тридцятки кажуть, кожен тут воює за свій дім і за свою родину, і за те, аби руський мір не поширювався у глиб країни. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Сьогодні день пам'яті примусового виселення українців у сорок четвертому – п'ятдесят першому роках з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини. Після закінчення Другої світової і встановлення нових державних кордонів в Європі у вересні сорок четвертого року У Р С Р та Польща уклали угоду про взаємний обмін населенням українського з території Польщі до У Р С Р і польського з України до Польщі. Переселення мало бути добровільним, однак перетворилося на примусове і супроводжувалося репресіями, позбавленням майна, обмеженням політичних, соціальних, економічних і культурних прав людей. Близько семисот тисяч українців були примусово виселені зі своїх домівок. дві тисячі вісімнадцятого року Верховна Рада України встановила другу неділю вересня офіційним днем пам'яті про насильницькі депортації в сорок четвертому – п'ятдесят першому роках. Ну і далі про аграрні звершення. Картопля цьогоріч тішить гарним урожаєм. Після спеки українські фермери потроху виходять у поля, аби копати бульбу. Втім, уже бачать, вродила вона добре. Тож рекордних цін, як торік, на другий хліб українців не прогнозують. На Волині організували День поля, де зібралися картоплярі з усієї України, придивлялися до нових сортів, ділилися досвідом вирощування, аби збільшити врожай. Де вродило найкраще і чи вистачить картоплі цього року, цікавилася Катерина Курбанова.
Щедрий урожай картоплі збирають цьогоріч волиняни. Пані Лідія з чоловіком копає бульбу вже декілька днів, адже засадили нею аж тридцять соток.
Нас вродило цього року, нема чого Бога гнівити. Дуже гарний урожай цього року.
Картопля велика, не попсована хворобами, не злякалася навіть весняних аномальних приморозків.
Дивіться, яка гарна картопля. І варили, дуже смачна.
А от фермери збирати врожай лише починають, чекали, поки спаде спека.
На Волині перед початком робіт влаштували День поля, куди з'їхалися картоплярі з усієї України. Юрій з Київщини вже зібрав бульбу, яку продає на чіпси, і врожаєм дуже задоволений.
Хоча погодні умови були не дуже гарні, але ну, у нас зрошення, і ми технологічно підійшли іншим способом, підійшли з наукою вже. Цього року нам сорти чіпсові так показали <laughs> дуже гарний результат.
У цьому волинському господарстві, де влаштували картопляне свято, вирощують насіннєвий продукт іноземних та українських сортів. Їх тут аж вісімдесят.
Щоб люди побачили, все-таки навчилися, от, як краще картоплю вирощувати, в яких умовах, яке живлення, який захист дати, який сорт підібрати, от, для свого регіону, для своїх типів ґрунтів.
Вирощували тут і дев'ять сортів із Чернігівщини.
Копаємо сорт Чернігів картоплі раннього стиглості, сорт нагорода.
І на родючому волинському ґрунті цей сорт фермерів потішив.
Сорт крупнобульбовий, багатобульбовий. Під кущем, ви бачите, тринадцять бульб.
Чернігівщина нині серед лідерів із вирощування картоплі.
В тому році було період, що місяць не було опадів. Дефіцит вологи сказався на урожайність картоплі. Не дала той потенціал сорту, який мала б показати. У нас ще зрошення немає, але в перспективі, в перспективі будемо думати.
Та цьогоріч картоплі точно вистачить усім. Урожай чималий по всій Україні. Засадили більші площі, зважаючи на торічні високі ціни. Рекорди з вирощування б'є Дніпропетровщина.
Дніпро замінило Херсонську область, тому що дуже багато картоплі було в Херсонській області. Там все на зрошення. А там, де є зрошення, там є гарні показники врожайності і якості. Вони технологічні. Навіть в самих жорстких умовах, там температура до сорока, до п'ятдесяти, вони все рівно працюють.
Та в господарствах, де зрошення немає, урожай також добрий. Тож надто дорогою, як торік, картопля, напевне, не буде. Нині продають від восьми до дванадцяти гривень за кілограм. Узимку ціна зросте приблизно вдвічі. Хоча якби фермери мали змогу будувати овочесховища, вартість не надто коливалася б упродовж року. Втім, це дороге задоволення.
Проблема є зі зберіганнями, сховищами, от, і е, потребуємо підтримки від держави. Дешеві кредити, відшкодування вартості частичної обладнання, от, іноземного, яке ставиться, бо в основному все обладнання для сховищ виробляється в Європі.
Та попри усі виклики і труднощі, наші фермери працюють, використовуючи сучасні технології вирощування овочів.
Це культура, яка допомагає нам, допомагає нашій країні, допомагає нашим людям. Це є другий хліб, як кажуть, і він необхіден всім.
Зібрати весь урожай картоплі фермери планують до кінця вересня. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, I C T V, Єдині новини.